Як рано потрібно приїжджати в аеропорт перед польотом? Це питання гаряче обговорюється практично в кожній родині. Одні прагнуть ефективності з точністю до хвилини, а інші – комфорту додаткового часу. Під час відповіді на це запитання існує безліч змінних, таких як сезонність, час доби, здаєте ви багаж чи ні. Це також залежить від вашого аеропорту, оскільки деякі з них більш ефективні, ніж інші. Якщо ви подорожуєте поодинці з ручною поклажею, то вам знадобиться найменше часу – близько 75 хвилин. Це з урахуванням того, що посадка на рейс зазвичай починається за 30-50 хвилин до вильоту. Однак зручність і ефективність залежать від аеропорту і мандрівника. Якщо ви сумніваєтеся, підстрахуйте свій графік. Для внутрішніх рейсів експерти рекомендують підготуватися за 90 хвилин. Це оптимальний час, його достатньо, щоб зареєструватися, пройти контроль безпеки, перекусити в залі очікування і без поспіху дістатися до виходу на посадку. Виявляється, навіть експерти не дійшли єдиної думки про те, скільки часу вам знадобиться. Коротше кажучи, все залежить від ситуації. Часті мандрівники можуть постійно проходити контроль і почуватися комфортно, приїжджаючи пізніше, тоді як випадкові мандрівники можуть віддати перевагу більшому часу через занепокоєння. Загальне правило завжди говорить, що якщо ви летите за межі країни, то краще дати собі трохи більше часу. Міжнародні рейси вирушають із більших терміналів і вимагають додаткового паспортного контролю як під час проходження контролю безпеки, так і під час посадки. Необхідно враховувати час на здачу зареєстрованого багажу. На більшості внутрішніх рейсів час здачі багажу становить 40-45 хвилин, тоді як на міжнародних рейсах зазвичай потрібно здавати багаж за 60-90 хвилин до вильоту. Дуже важливо знати цей час до прибуття, адже навіть якщо ви встигнете підійти до стійки, система не дасть змоги зареєструвати вашу сумку, щойно цей час спливе.